Are you friendly?
Are you ugly?
Закрийте там, будь ласка, двері, бо я бачу тільки, як Наталя своєю попою тверкає чуть-чуть.
Джо Сатору? Ого.
Да, Годжо Сатору! Хіба та і... В цьому відео я, Наталія і Соля вирішили побути в ролі екстрасенсів. Кожен виконував свою певну роль. Особисто я бачила, Наталя відчувала, а Соля, по-іншому Бібіка, відчувала. Це відео на 10 тисяч підписників. Виходить юбілей? <laughs> Прикол. Коротше, всім хочу подякувати за те, що набрали таку велику суму. Реально, це дуже сильно. Просто я взагалі була в тотальному афігу, коли я взагалі 1000 получила, а тут ще так в 10 раз. Тому якось так. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. А ми пігнали.
Я чую блискавку.
<laughs> А я бачу кнопочку старт, я на неї нажимаю.
Я відчувала, що Яра зараз почне. Я відчувала це.
А я чула, що Яра клікала на ту кнопку.
Я бачу хрест. Це знак, що нам капець.
One day in Mongolia. One month in Mongolia.
Ой, курва, я на енергетика не маю.
<laughs> Яра, глянь на Солю на спину.
Соля.
Ти пропустила її спину. В неї така спина була. Зараз ти тільки відчувати це можеш.
Там королівство є.
А чому вона така маленька?
А чого вона маленька, ми поміняли з нею ролями.
Вот.
<laughs> База НАТО скотилася.
Так, я
Ці двері вміють самі відкриватися. Хоч відвідує магію.
Серйозно?
Ашалам махалай.
Я бачу, що у тебе ліхтарик впав.
беру glow stick, чуєте? Я беру glow stick.
Бери! Бери!
Я відчуваю, що в мене за спиною відкриваються двері. Ой.
Коротше, я бачу, що у нас активності 0. Давайте перевіримо, чи це насправді...
Тут хрест висить.
Ого! Ого, як тут карта помінялася!
Ого, Яра, я відчуваю, що це його кімната.
Я бачу, що його нема.
Я відчуваю, що
А я нікого не чую. Я нікого не чую.
це його кімната.
Я глуха. Я глуха.
Так.
Сліпий сказав, я вас бачу.
Ребята, Амфірідер 2.
Я нічого не чую.
Амфірітер 2.
Це його кімната, дівчатка.
Це його кімната, добре. Ставлю камеру.
Перше тут мій.
Мене розумієте, в мене занадто реалістична роль.
Чуєте? А де моя рука?
Я розставляю камери.
Я руку загубила. Я руку загубила. У мене тільки одна рука.
Соля! Соль, ну май совість, будь ласка, не на камеру.
<laughs> Ой.
Не... Ти розумієш, ти робиш право Ілона Макса. Ой.
Макса.
Макса.
Маска!
Я ж чую.
Емфірітер 5!
Я щось чую.
Соля, хватить руку до сонця прикладати, будь ласка.
Та я не знаю, як забрати.
Емфірітер 5!
Тата, подивись на Солю.
Як забрати ту руку? Я махала.
Я маштив гімно по трубах. А чому мене тут немає? О! О! Я бачу, що мені треба сфоткати оце во, тут водичка хляп-кляп. А як фоткати, братани?
Я бачу, ляха, я чую, що тут хтось живе.
Тут лапа! Тут лапа, братани! Тут брат! Ой, тут лапа його, я бачу його лапу. Я, знаєте, я відчула, що він їв бургер без нас.
Що в нього запитати? Where are you?
Чекай, чекай.
Are you close? Чи are you friendly?
А, тобі треба виключити світло спочатку. О, тепер давай задавай.
Are you friendly?
Are you ugly?
Я йду подивлюся на камерах, чи він шипить всякими бульбашками, чи ні.
Тут щось трясеться, мені це не подобається.
О, я бачу, активність проявилася на 2%. Боже мій, люди, це щось значить. Що це таке? Закрийте там, будь ласка, двері, бо я бачу тільки, як Наталя своєю попою тверкає чуть-чуть.
Мої підписники, це мій канал, я його забираю, бо я так відчуваю. Коротше, в нас емфірідер був п'ятірочка, в нас був ультрафіолетик, і в нас не було мінусової температури. Ой, тут двері.
А як це позначати, чуєте?
Ти, короче, відкриваєш зошит, там в зошиті, короче, є такі прикольні функції.
Ти маєш відчувати.
Там, типа, бачиш EMF level 5. Там натискаєш на квадратик, і там хрестик має бути.
Ага. Ага.
І там ультрафіолета.
Ага.
Там віолетка ще має бути. Ну, короче, її теж позначаєш.
Я відчуваю, що тут літає фотка. Ребята, я відчуваю, що тут фотка літає. Хто буде дивитися?
Я чую якийсь шум. Він хоче з нами зв'язатися.
Яра, Яра, підійди, подивися, чи ти бачиш тут фотку. Я відчуваю, що тут фотка.
Я бачу твою жопу, я дивлюся за тобою на камері. Привіт! Що таке? Що ти там так крутишся, брат? Як же вона повзе? Як же вона підкрадається?
Яра, подивись, чи ти тут відчуваю. Я відчуваю, що тут фотка є. У мене якась така чуйка є. Але чи то справді?
Наталя, я ні хуанхе не бачу.
Я тут відчуваю,
Та як не бачиш? Подивися, подивися.
Наталя, ти взагалі зубну щітку тримаєш, та хрена вона тобі ся здала.
що ти ранку зуби не почистила.
Ти звідки знаєш?
<laughs> Я відчуваю. <laughs> Що робити, дівчатка?
Добрий день.
В нас це або реверант, або гой, або дзодзо.
Ой.
Але чуйка є, що це реверант, бо він дуже швирявся речима. Прям дуже.
Мене чуєчка, що тут балкон появився. І Джоджо разом з ним.
Джо Сатору? Ого.
Да, Годжо Сатору!
Хіба таїта?
Він мені виключає Spirit Box, він виключається сам по собі.
Wakey, wakey. Тут м'ячик повісило. Що в такому випадку робити?
Повіситись з ним. Тут машина є?
Тут гараж відкрився.
Тепер швидко можна світло включати. Oh, yes.
А давайте викрадемо машину.
Oh, yes. Oh, yes.
Тут іще один поверх.
Яра, я відчуваю, що ти недалеко від мене. О, привіт, папа. Привіт.
2 hours later.
Що мені реально робити?
Привіт. Папа. Привіт.
А я вам скажу, в нас активності поки що немає.
Бляха-муха! Ні! Не бий мене! Не бий!
О, Господи. Я відчуваю себе в іншому світі, в нас немає активності.
I see you. Я чую, як пахне м'ясо. Я чую. Я чую.
Хороший кадр!
Flip, flap, floober duber blop, floober duber beep, og flop. Flip, flap,
Вона привид,
О!
Ти привид?
Соля, я все по.
Я не привид, я вампір. Так що все.
Ой, я табличку з'їла. Коротше, що ми зрозуміли? Ми зрозуміли, що він має level 5, ультрафіолет, а далі що?
Немає мінусової температури, вона взагалі не падає.
Ghost Orb нема. Freezing Temperature теж нема.
Ого.
Ребята, а ви книжку поставили на Соломія, бібіка наша бібіка, дорогенька, святенька, іди сюди, я тобі зараз не знаю.
У мене книжка. У мене книжечка. У мене книжечка.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Головне, либиться, блін, злодій.
Я чую, пахне смаженим. А куди мені ставити ту книжечку?
Сюда! Курва, мать, ти просто Ну, все понятно, коротше, можна навіть не ставити. Боже мій, він активувався, коли ми... Вона не встигла. Вау, реверант! Давайте hard.
Ура. Hard прям?
Ти думаєш, ми виживемо?
Да.
Flip, flap, floober duber blop, floober duber beep, og flop. Flip, flap,
Ні, я не можу зайти до вас.
Це просто.
Ну-ну.
Бо ти з мужиком там якимось гуляєш.
Я його кинула, він мене не хоче.
Понятно.
Нова карта.
Бери hard, пофіг.
Ні, нащо там той hard?
А!
Дівчинки, дівчинки, я навіть зошит поставила в останню секунду.
Та нормально, навчишся, так ти ж професіонал, ти розумієш, ти відчувала, тобі не треба було його ставити, ти розуміла.
Хто не ризикує, той не п'є шампан.
Ой!
Demon has a light з 10 second. Я не дочитала.
Мене вбило. А, ні, не вбило. Ура, я жива.
Ото в неї діалог. Такс. Котик, ця херня, ця херня. Все, я готова.
Зошит.
Світло беріть, там світло.
Пірібікс.
А ну, давайте глянемо. Світло є чи нема?
А ви взяли оцей флеш той во?
А ні, світла нема. Я ніхера не бачу.
Бо це hard.
Це hard?
Да.
Ти хочеш зі мною зв'язатися, друже?
Я не відчуваю, де його кімната. Я розчарувалася в своїх силах.
Я нічого не бачу! Я мишку тільки бачу перед екраном і все. На мене між іншим цього разу не Люди, ви будете мені молитися, я зараз вам світло включу.
Давай.
Ну, врубайте світло!
Я з'їм тебе!
Виключіть їй психушку, я вас прошу.
Ого.
Вона думає, що вона Ел. Я хочу знайти дух з-під ліжка.
Він наверху, я відчуваю.
Він наверху?
Я чую, що він хоче зі мною поговорити, але просто не може.
Я відчуваю, що він хоче мене.
<laughs>
Я пубертат.
Так він хоче чи не хоче?
А я можу з балкона? Я дура.
Ти можеш з балкона викинутись.
А!
Мені здається, це оця.
Чому я не можу сфоткати раковину? О!
Я відчуваю, що тут вода тече. Ото я відкрила книжечку свою.
Так, що там по тіктоку?
Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту.
Лолік тормоз.
Лягай на ліжечко, я...
Я йду за тобою, Натуся.
<laughs> Ви бачили тут картину? Йдіть сюди.
Лягай на ліжечко, я тобі
Яка?
Йдіть сюди.
укольчик зроблю.
Зацініть
Ходи.
Де укольчик зробиш?
картину. Та
Чекай, укольчик
Ходи, лягай.
картину зацініть!
зроблять.
Лягай сюди, я тобі укольчик зроблю в попу.
Давай.
Ого, мені треба зазняти.
Коль, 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 коль. Це буде як комарик. Це буде як комарик.
<gasps> Він світло виключив, люди, він світло виключив, він світло виключив. Він світло рубанув. Люди. Люди, картину зацініть, будь ласка. Ага.
Спати?
Виключіть світло, будь ласка, так багато.
Я за вами дивлюся, я за вами слідкую, я ваш сталкер домашній. <laughs> Привіт!
Якась дивна картина. Якась... О, яка камера. Ну, я не думаю, що вона нас знімає, Соля.
Угу. Я лабубу, якщо щось.
Соля.
Я вас
Чекай, почекай.
Якщо я підніму камеру, чекай, нафіг
знімаю з лабубу.
Де лабубу?
той flashlight.
Де лабубу?
Ні!
Де лабубу?
Відеосйомка, постав мене назад нормально.
Коротше, дивіться, я вмію робити сальто. Хочете, покажу?
Давай.
Раз, два, Соля, ззаді, ззаді, ззаді.
<laughs>
Пшу. Все.
О, вона зробила сальто!
Вона зробила сальто, це просто.
Я зробила сальто. Бачили?
2 hours later.
Ой, може. А не хочете поставити так камеру, щоб я щось бачила, а не свічки і Наталю з боком?
Добре, я поставлю тебе, тільки не дякуй. Ой. Я думаю, куди поставити, щоб огляд був красивий.
На дверну ручку.
Хадем.
Oh, damn. Стейсі.
Я чула, як хтось ходив в туалет.
Вау! Я постав мене, будь ласка, назад на тумбочку.
Ой, тут картинка літає, чуєте?
Добре. Я казала, я відчуваю її там.
Куда ти мене поставила? Ну бляха-муха, що за обзор хороший? Тебе там термометр заспавнився тупо на тумбочці і денсив, як не знати що.
А ти бачиш добре все?
I wanna run away to rock
Я майже нічого не бачу. Я бачу стелю, я бачу вентилятор, я бачу твою голову.
До речі, нам вікно.
Боже мій, просто з ким я зараз працюю? Ну це просто, це що з чимось.
З професії.
А
А, бляха, муха, ходіть сюди, я обісралася.
я камеру не дістаю. Я камеру не дістаю.
Мені фоткати?
Дивися, Наталя, що вона мені написала?
Дай, дай.
Ура!
Ні, я здохну, я здохну. Я чую його, я чую.
Де він? Де він ходить?
Він на терасі був.
Помогите! Він тут, він в кімнаті, він в кімнаті. Наталя нічого не
Я була.
Відійди!
написала.
Ребята, ну це жопа. Це дуб.
А це охота почалася?
Я не знаю! А що ви таке зробили, що він прям так появився
Він двері ламав.
Окей.
нагло?
Але тут, походу, нічого нема ультрафіолету, бо я щось не можу знайти.
Он як.
Яра, ти де?
А, я тут.
Диви, як я качаюсь.
Вау, ти качаєшся, та? Мені здається, що це shade.
Ну, давайте попробуємо.
Але ж чогось мене якась чуйка тримає, що то щось не то. Якась міні-чуйка.
2 hours later.
Да.
Я пішла, короче, ото все.
Я відчувала. Я відчувала.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.